Рівненський таксист отримав нічне замовлення та без жодних підозр поїхав за клієнтами на вулицю Соборна. Але по телефону пасажир ввічливо попросив допомогти із тяжкими валізами, які треба було спустити із сьомого поверху багатоповерхівки. Чоловік, як тільки зайшов у під'їзд, його зустріли двоє підлітків і запитали, чи він і є водієм таксі. Після ствердної відповіді хлопці напали.
Попросив піднятися на сьомий поверх, допомогти йому знести валізи, так як в нього проблеми з спиною, він запізнюється на потяг на ЖД вокзал. Я зайшов в під'їзд, почав підніматися на сьомий поверх. В під'їзді не працював ліфт. І ліфт дійсно там не працює.
А ліфт дійсно не працював чи
Перший удар був по голові, чим не помню, не бачив, було трохи темнувато і неочікувано, а далі повалили мене на підлогу і почали бити ногами по голові.
Коли таксист майже втратив свідомість, нападники перевірили кишені, забрали ключі від авто та один із мобільних телефонів. Іншого засобу зв'язку не знайшли. Так потерпілий і зумів повідомити другу про те, що з ним сталося.
Один із них, побачивши, що я ще шевелюсь в притомності, вернувся і ще наніс декілька ударів ногами по голові.
Медики негайно забрали потерпілого чоловіка в лікарню. У таксиста у кількох місцях була пробита голова, зламаний палець та численні гематоми по всьому тілу. Тим часом оперативники почали пошуки злочинців. Автомобіль вони так і не зуміли викрасти. І у ту ж ніч за гарячими слідами співробітники карного розшуку затримали двох молодих хлопців. Це місцеві студенти. При допиті вони зізналися, що пішли на злочин, бо хотіли швидких і легких грошей.
Мій друг запропонував мені ограбити таксиста. Я спочатку відмовлявся деякий час, потім він покликав мене гуляти. Ми пішли гуляти, ми гуляли по вулиці, зайшли в під'їзд. Він сказав, що визвати таксі і ограбувати його. Були проблеми, були борги. Тому і рішили. Йому потрібні були, ну, гроші терміново. Він здав телефон в ломбард. Кольцо в ломбард здав. Хрестик в ломбард здав. Йому потрібно було їх забрати терміново. Ну, йому так, йому потрібні були терміново гроші, тисяч 8.
Ми зговорилися, викликали таксі і нанесли йому декілька ударів. Після чого забрали ключі від машини і телефон. Ключі від машини викинули, а телефон планували здати до ломбарду.
Молодих розбійників взяли вже під варту. За вчинення зухвалого нападу на таксиста студентам загрожує до 10 років виправної колонії.
Проведеними заходами фактично по гарячих слідах вдалося встановити осіб, які скоїли даний злочин.
І фактично протягом доби вони були встановлені, ними виявилися два 18-річних хлопці. Один з них житель міста Рівного, інший житель Острозького району Рівненської області, які на даний час являються студентами одного з коледжів міста Рівного.